Мої шанування всім слухачам Українського радіо, в етері «Суспільне мовлення», у студії Владислав Красніцький. Отже, 24-й саміт Україна-ЄС, сесія парламентської асамблеї Ради Європи, корупційні скандали, масові звільнення з посад всередині України і міжнародна реакція на ці події, а також міжнародна допомога Україні у війні. Про все це говоримо із заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, заступницею голови фракції партії «Слуга народу» і членкинею постійної делегації України в ПАРЄ Євгенією Кравчук. Мої шанування, вітаю в етері Українського радіо.
Усіх вітаю.
Отже, відносини Україна-ЄС, українські посадовці досить часто демонструють, ну, скажімо так, оптимізм. Натомість європейці, м'яко кажучи, інколи критично ставляться, якщо не песимістично. Якщо згадати, до речі, те, що сказала Урсула фон дер Ляєн про те, що Україна буде в Європейському Союзі, хочеться почути вашу оцінку. Все ж таки, цей шлях – це на роки чи на десятиліття?
Ну, ми вже цей шлях долаємо з 2014 року. Це ж не інтеграція наша в Європейський Союз не розпочалася із отриманням офіційного статусу кандидата в червні минулого року. Ми ж підписали асоціацію, ми вже давно змінюємо законодавство, щоб воно відповідало європейському праву. Тому ми вже багато років працюємо над нашим вступом до Європейського Союзу. Звичайно, якщо подивитися на те, як ішли до Європейського Союзу там наші, наприклад, такі партнери, як Естонія, Литва, Латвія, то це десь в середньому 10 років було. Але в нас такої розкоші немає, і всі процеси, в тому числі через повномасштабну війну, вони дуже сильно пришвидшились. І насправді дуже багато законопроєктів, які вже стали законами, Верховна Рада голосувала під час 22-го воєнного такого року набагато швидше і більш ефективно, ніж це було навіть до 24 лютого. Це такий парадокс. І я вважаю, що для нас це вікно можливостей, для Європейського Союзу це вже також ну, не просто обіцянка, це зобов'язання. І те, що Урсула фон дер Ляєн в своїй промові сказала, що Україна точно буде членом Європейського Союзу, не якщо, не давайте будемо дуже довго вам придумувати умови, а це дуже хороший знак. Але, звичайно, це ж і багато роботи для України.
Угу.
Знаєте, коли кажуть, там це ваша домашня робота, це там треба для євроінтеграції, я завжди кажу, що це і Україні потрібно. Бо те, що ми змінюємо судову систему, вносимо зміни і посилюємо антикорупційну інфраструктуру, це ж потрібно нам. Українці, що не хочуть правосуддя, тільки Європейські інвестори хочуть бути впевнені, що їхнє там право власності буде захищено в українському суді, йому можна буде довіряти. А український інвестор, ми ж це робимо для комфортного, для кращого життя всередині країни. Ми можемо і маємо ставити собі внутрішні дедлайни, і це дуже правильно. Саме тому, коли ми поставили такі дедлайни для Верховної Ради по законопроектам, які входять в 7 вимог, так, сім цих кроків перших, ми їх проголосували до кінця грудня. Якби ми не ставили ці внутрішні дедлайни, якби ми розраховували, ну, будуть нас перевіряти в жовтні наступного року, це би розтяглося. А так, це ставить нам дуже швидкий темп. І, ну, там трошки критикували, мабуть, те, що прем'єр-міністр Шмигаль так дуже сказав, що ми в 24-му році вже будемо вступати. Що мав на увазі прем'єр-міністр? Ми поставили собі внутрішній дедлайн. Бути готовими, прийняти всі зміни, зробити підзаконні акти до кінця 24-го року. Звичайно, це не від нас тільки залежить, бо це рішення Європейського Союзу, комісарів, політичне рішення країн, але ми маємо зробити все, щоб питань якихось формальних, юридичних до нас не було.
Угу. Виникає запитання, тобто ступінь виконання цього домашнього завдання, чи не перебільшена вона у нас в Україні, чи не доведеться його перевиконувати або робити заново?
А це тривалий процес. В цьому якраз і полягають ну, стосунки, там, відносини країни-кандидата і Європейського Союзу. Знаєте, одна людина, не буду там казати його прізвище, але людина, яка має досвід з таких юридичних взаємин з Європейським Союзом і з їхньою бюрократією, каже, що, ви знаєте, назовні треба бути євро таким оптимістом, а от всередині країни треба бути до певної міри і євроскептиком. Можливо, це парадоксально звучить, але чому? Тому що завжди, коли є виконання там, прийняття законів, то є такий пункт, так, що країна там залишає для себе там можливість переговорів, відтермінування певних норм. Я тут зараз більше навіть не про Конституційний суд кажу, це не мій комітет, я з гуманітарного комітету займалася законом про медіа, але якщо говорити, наприклад, про особливу економічну складову, то нам під час вступу до Європейського Союзу треба виторгувати для себе, таке, ну, банальне слово, але знайти для себе найкращі умови.
Угу.
Бо ми маємо і захистити свого виробника, забезпечити їм нульові мита. До речі, одна із таких, ну, я вважаю, що важливих заяв, які прозвучали під час засідання Єврокомісії і уряду, це те, що Європейський Союз планує продовжити нульове мито для наших виробників, яке закінчується в середині 23-го року, ще на рік. Це дуже важливо, бо це конкретні пролонгація.
Це пролонгація буде? Угу.
Так, це треба ще, ну, юридично оформити, але, очевидно, коли вже заява така прозвучала, то наміри такі є. Ну, і це дуже важливо, бо це конкретні робочі місця в Україні, можливість продавати за кордон в Європейський Союз за хорошими умовами українські товари. І, ну, є різні сфери, промисловість, там, ну, наш захист нашого товаровиробника. І тут треба вести переговори. З приводу, ну, саме те, що стосується Конституційного суду, то дійсно було два висновки Венеційки. Перший висновок, і коли ми голосували цей закон, він був, ну, діючий, ми на нього і спиралися, передбачав, що там може бути паритет 50 на 50 у складі, ну, цієї саме комісії, так, яка відбирає членів Конституційного суду.
Угу.
А потім вийшов ще один висновок, який, ну, ніби рекомендує вести ще одного представника в цю комісію від там громадських організацій, чи як це сформульовано. Не виключено, що ми будемо змінювати чи цей закон, чи, можливо, ще якісь інші закони, якщо будуть додаткові, ну, правки, зауваження від єврокомісарів. Але, знову ж таки, ми маємо довіряти профільним комітетам в цьому процесі. Тому, коли профільний там комітет правової політики рекомендує, так, що ми спираємося на це рішення, ми ведемо переговори, то я їм довіряю. Так само, як я хочу, щоб гуманітарному комітету також довіряли там питання медійного законодавства.
ПАРЄ визнало, що російська агресія почалася не в 2022 році, а в 2014-му. Ще одна резолюція, яку ухвалили. Отже, ПАРЄ підтримує створення спецтрибуналу за злочини російської агресії і констатувала, що Білорусь теж брала участь в агресії проти України. І ще ПАРЄ знову закликала створити міжнародний механізм компенсації за розв'язану проти України війну. Ось враховуючи ці фактори, так, ось ці три ключові і знакові рішення, як їх оцінювати? Це радше просто йдеться про їхню знаковість чи просто висловлення певної думки, але без практичних рішень? Тобто в практичній площині ось ці рішення, що вони передбачають?
Ну, взагалі, це велика еволюція міжнародних організацій і Ради Європи в цьому випадку. Тому що рівно рік тому, коли була січнева сесія 2022 року, то російська делегація, ну, вони не були в офлайні присутні, але вони навіть виступали в онлайні, вони не були відсторонені, так, Росія була членом Ради Європи, а тут проходить рік, і ми говоримо про трибунал для Путіна, було ще засідання ЄСПЛ по справі по MH17, і там також було проміжне рішення, яке фіксує, що коли ну, відбулася трагедія, так, коли збили цей малазійський Боїнг КЛМ нідерландської компанії, то Бук був розташований на території не сепаратистів, як там росіяни хочуть сказати, а це була територія, яка контролювалась Російською Федерацією.
Так. Угу.
Це ще один такий, так, штрих, який ми будемо використовувати в міжнародних судах. Тепер щодо там політичне рішення, звичайно ж, це політична заява, політичне рішення, бо трибунал може бути створений лише коли уряди певних країн підпишуть відповідну угоду. Чому не може Міжнародний кримінальний суд злочин агресії розслідувати? Тому що це не входить в цю юрисдикцію. Росія ніколи не підпише Римський статут. І, в принципі, ну, Міжнародний кримінальний суд, він розслідує конкретні злочини, там конкретних військових, які робили терор, вбивали, гвалтували там Бучі, в інших містах. Чи буде цей трибунал взаємодіяти із ICC, Міжнародним кримінальним судом? Так, буде. І навіть в резолюції парє рекомендація створити трибунал в Гаазі, для того, щоб була уже взаємодія на місці із прокурором Міжнародного кримінального суду і експертами, і все, і використовувати там ті дані, експертизи, які вони проводять. Але це окремий все-таки трибунал, як Нюрнберзький трибунал.
Я хотів...
Ми очікуємо ще резолюцію Генасамблеї ООН. Ну, очевидно, що там найближчі місяці, бо йде підготовка наших дипломатів, яка теж буде стосуватися цього трибуналу. Щодо Ради Європи ще як організації, то планується саміт лідерів країн Ради Європи в травні в Рейк'явіку в Ісландії, і ми дуже сподіваємося, що там уже якраз будуть оці практичні рішення і щодо механізму компенсації, і щодо трибуналу, бо це взагалі четвертий саміт в історії цієї організації, яка була створена після Другої світової війни. Ну, ми, звичайно, вдячні, що Рада Європи ще в березні минулого року виключила Росію абсолютно з усіх своїх органів, бо поки що такі організації, як ОБСЄ, ООН, вони толерують присутність росіян там.
Угу. А як, до речі, за цей рік змінилися настрої в Раді Європи? Ви згадали так про виключення Росії, але ж залишилися представники тих країн, які, ну, м'яко кажучи, або підтримували Росію, або намагалися, ніби в лапках, зрозуміти Путіна. Ці ж країни залишилися і представники цих країн?
Звичайно, вони залишилися. Все-таки Рада Європи – це панєвропейська організація, там немає, як в ОБСЄ, ну, країни з там Середньої Азії, які ну, так, історично перебувають під впливом Російської Федерації, або ж немає там Білорусі, бо Білорусь не підписала Конвенцію захисту прав людини і не скасувала смертну кару. Тому все ж таки це, ну, переважно країни Європейського Союзу і, ну, ряд країн, які не входять до Європейського Союзу, але хочуть туди вступити, ну і там Грузія, Вірменія, Азербайджан. Чи змінилися настрої? Ну, звичайно, змінилися, бо всі резолюції, які стосуються трибуналу, засудження там всіх злочинів, які коїть Російська Федерація, вони голосуються одностайно. Тобто немає жодного делегата, представника будь-якого парламенту національного, який би голосував проти цих резолюцій. Хтось може там вийти і не голосувати, але такого, щоб хтось виступав проти, ні, такого вже немає. Звичайно, залишаються свої проблеми, бо навіть в структурах на рівні секретаріатів залишаються працювати росіяни. Вони встигли отримати паспорта французькі, бо це Страсбург, Франція, і вони таким чином, ну, захищені від цього звільнення.
Угу.
Тому казати, що там ця гідра не підніме голову, теж, мабуть, було би занадто оптимістично, тому ми за цим слідкуємо. І, звичайно, що усі оці заклики про діалог, про те, що там треба знайти компроміс, вони час від часу з'являються. Ну і ми, звичайно, пояснюємо, не тільки ми, тому що на нашому боці, на такому досить з жорсткою позицією і поляки, і представники країн Балтії, і дуже багато інших країн, які прекрасно розуміють, що, ну, на Україні Путін не збирався зупинятися.
Як на міжнародні позиції України впливає ось ця низка корупційних скандалів, яка фактично струсанула кабінети, і чи можна говорити про нові відставки або кадрові рішення в Кабінеті міністрів або в окремих міністерствах, до речі, можливо, у фракції?
Давайте все-таки давати правильні дефініції, бо що таке корупційний скандал? Корупційний скандал – це коли журналісти знаходять якусь інформацію, це в пресі, всі в соцмережах постять ці фото, але немає реакції правоохоронних органів чи немає реакції там, ну, виконавчої влади у вигляді звільнень. У випадку того, що ми спостерігаємо, це робота правоохоронних органів, які приходять з обшуками, які приходять, потім передаються справи до суду, вручають підозри. І так це має бути. Ви думаєте, десь в європейських країнах немає випадків корупції, коли когось на чомусь ловлять? Згадайте корупційний скандал, якщо ми так називаємо, так, цією дефініцією, але це якраз теж не скандал, а робота відповідних органів, коли були обшуки в Європейському парламенті щодо чемпіонату світу з футболу, коли деякі парламентарі там надавали там, чи закривали очі на порушення прав, чи якось просували
Угу. Угу.
Права. Або ж, знову ж таки, ви думаєте, немає російських грошей в Європейському Союзі, і вони не намагаються через своїх ну, так, політичних агентів всередині Європейський Союз розкачувати? Ну, а чому багато країн так довго купували нафту, газ і відмовлялись від власного видобутку? Це ж теж був вплив російських грошей. Але нам треба своє робити і слідкувати за тим, щоб ловили корупціонерів всередині країни. Мені дуже неприємно, обурливо бачити інформацію, що деякі чиновники там дозволяють собі під час війни наживатись, а тим більше наживатись на армії. Тому ну, реакція президента Зеленського була дуже жорстка, ніхто толерувати корупцію не буде, і, звичайно, що будуть і справи, і звільнення. І насправді серед вимог оцих 7 пунктів, якщо ми повертаємося до європейської інтеграції, там є пункт антикорупційний.
Угу.
І не тільки, щоб ми прийняли хороші закони, а щоб ці закони працювали, щоб чиновників, які дозволяють собі наживатися, притягали до відповідальності. І більше того, яка одна із таких умов для того, щоб ну, корупцію максимально подолати? Невідворотність покарання. Якщо чиновник розуміє, що в сусідній області прийшли і посадили, то він не буде цього робити, маючи там якісь спокуси. Звичайно, що це має бути відповідна там заробітна плата, щоб людина могла утримувати сім'ю і не думати, де там, на якому тендері вкрасти. Тобто це невідворотність покарання, робота антикорупційної системи і правоохоронної системи загалом, це важлива умова.
Ну що ж, на жаль, на цьому будемо ставити три крапки, адже завжди раді вас бачити в етері Українського радіо і чути в етері Українського радіо.
Дякую.